Добрий ранок, місто Дніпро, дніпряни, мої любі. Дивимося з вами на безпеку на 11-12 листопада. Дивимося на 11 кінець доби на цей день і дивимося на 12 на добу. Бо світло дають короткими дуже годинами і знов виключать, то можуть не завантажуватись відео. Дивимося Дніпро. Чи є загроза мирним людям? Чи є загроза ракет або шахедів? Нам загрожують тільки шахеди, і то десь за межами міста, які добре владнають. Спрацює ППО. Нема нічого на ці дві доби. Самар дивимося. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів. Ну, те ж саме шахеди летять, ми тут близенько з вами, але за межами десь все повинно владнатись. Все владнатись повинно за межами. Нема для нас загроз, не Дніпру, не Самару, але ж будемо пильні і пам'ятаємо, що можуть карти попереджати за 3-4 доби завжди. Завжди ми на стрьомі і чекаємо. Якщо не програлось, то добре. Дивимося Кам'янське, 11-12 листопада. Місто Кам'янське, чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів.
Не бачу загроз. Кам'янське, таке, як ото мирний час, так добре. Такі карти. Дай Бог, щоб так і було. Але будьте пильні, бо ті були прогнози дуже невтішні. То ще треба вам почекати пару діб, бути на стрьомі. Тут нічого нема для Кам'янського поганого, не бачу. Павлоград, 11-12 листопада. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Ой, так, Павлоград, у вас загроза і ракети, шахедів іде. Шахеди повинні владнати на підльотах. І буде добре по ракетам працювати ППО. Але пада загроза руйнації і загроза фізичного ушкодження людям. Тому будьте уважні. Є шанс, що це все владнають за межами міста. Є ця карта, але це людський фактор. Захист покращився у вас, покращився. Повинно все владнатись за межами міста, але будьте дуже уважні, це людський фактор. Бережіть себе, своїх близьких. По можливості будемо з вами дивитись, що нас чекає далі.